Так, друзі, вітаю вас з Кременчука. На жаль, не вдалося уникнути технічних проблем. З двома комп'ютерами був збій. І тому лише зараз, наприкінці матчу Дніпра із Сокола, запустилася в нас трансляція. Не знаємо поки що рахунка. Зараз атакує Дніпро. Не вдається. А, перепрошую, атакував Сокіл на ворота Дніпро. Спочатку Сава Жукова, потім Приступа пробивали по воротах дніпрян. Приступа пробиває і добиває шайбу в ворота дніпровської команди Чернишев. Чекайте ввечері на викладення відеозапису гри. Остання хвилина пішла у матчі. Пробиває Аракелян по воротах Сокола. Блокує Аракеляна Гарбаренко. Проти Петрова Самойленко. Забирає шайбу Самойленко, вибиває в нього шайбу Аракелян. Так, ну і все, завершується у нас гра. Так, і зараз визначимо, з яким рахунком зіграли команди.
Так, «Сокіл» переміг е, Дніпро з рахунком двадцять чотири чотири.